А перед початком цього відео нагадую, що в нашому телеграм-каналі проводиться збір-івент. Міняємо донати на Steam ключі, посилання в описі відео та закріпленому коментарі. Всім приємного перегляду. Пам'ятаєш, як у дитинстві чи підлітковому віці ти тримав у руках перший диск з грою? Ти не просто купував розвагу, ти отримував частинку світу. Вдома перед встановленням ти міг годинами розглядати обкладинку, читати опис на звороті, нюхати той поліграфічний запах і гордо класти його на поличку, ніби це був справжній трофей. Диск – це була ціла подія. Не завантажив з магазину, а пішов, купив, приніс, іноді навіть домовлявся з другом на обмін. Це та ситуація, коли коробка важила більше за гру. Уяви, товста картонна коробка, всередині диск, інструкція, плакат, бонусний саундтрек, іноді навіть сувенір. Це був повноцінний фізичний досвід. Коли в тебе на полиці стояло 5-10 таких коробок, це вже вважалося колекцією. І неважливо, грав ти в них чи ні, важливо, що це твої реліквії, твоя ігрова історія. Справжні фанати зберігали коробки роками, передавали молодшим братам або навіть продавали їх на OLX за колекційну ціну. В ті часи, коли ми ще не мали доступу в інтернет, ми мали реальні місця сили, маленькі магазини, кіоски біля базарів, полиці в супермаркетах. І ти точно пам'ятаєш ті вітрини з обкладинками, обираєш не за рейтингом, а за малюнком. Яскравий арт – беру. Магазини продавали як новинки, так і старі добрі хіти. Був шанс знайти щось рідкісне, і це було схоже на мисливський трофей. В ті часи багато хто купував спеціалізовані журнали про комп'ютерні ігри, які видавалися в Україні. Вони несли не лише новини, а й диски з демками, трейлерами, патчами, навіть фанатськими модами. Це була золота епоха друкованого геймерського контенту. Ти не просто читав, ти вбирав дух ігрової культури, дивився на скріни майбутніх хітів і уявляв, як ти будеш в це грати сам. Колись було престижно мати повну серію улюблених ігор, всі частини готики, всі диски серії Need for Speed або цілу підбірку стратегій. Навіть якщо ти проходив лише одну, інші мали стояти поруч, як доказ любові до цього жанру. Іноді траплялися диски з бонусами, артбуки, музика, відео з розробки – це все цінувалося на вагу золота. Встановити гру з диска – це була ціла церемонія. Ти вмикав комп, вставляв диск, слухав знайомий звук дисководу, інсталяція могла тривати 10-20 хвилин, іноді просила ввести ключ або змінити диск на диск 2. І в цьому було щось чарівне, очікування, що ось-ось запуститься новий незвіданий світ. А якщо гра не запускалась, це була ціла трагедія. Ти міг цілий день бавитись з драйверами, читати підказки на форумах, ну звісно ж, якщо в тебе був доступ до інтернету. Це були переваги, які ми не цінували. Фізичний диск не міг зникнути через бан аккаунту чи втрату пароля. Його не могли забрати онлайн-магазини, він був у тебе, на полиці. І ти міг віддати, позичити, обміняти, без ліцензії, DRM, авторизації. Можна було навіть піти до друга і встановити свою гру в нього.
Але з початком цифрової ери та приходом Steam усе змінилося. Почали виходити в коробкові версії, де замість диска був код. Потім зникли й вони. Зараз усе швидко. Завантажив, встановив, пройшов та забув. Ніхто не тримає ігри на поличці, ніхто не чекає на розпакування архівів, і разом з цим зникла душа процесу. Ера дисків – це не про зручність, це про емоцію, про процес, який мав вагу, про те, що гра була подією. І саме тому ми зберігаємо ці диски, навіть якщо ПК вже без дисководу, бо це частинка нас, частинка часу, коли гра була більше, ніж просто розвага.